Солодкий букет тюльпанів зефіру і справді виглядає приголомшливо. Такий солодкий подарунок принесе естетичне та смакове задоволення і запам'ятається на дуже довго. В минулому відео ми з вами приготували заварний зефір для квітів. Зефір по цьому рецепту можна приготувати на яблучному пюре чи на будь-якому ягідному пюре. А сьогодні розкажу вам та покажу, як з цього зефіру можна зробити тюльпан без спеціальної насадки. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Одне з найголовніших завдань у створенні зефірних тюльпанів – це приготувати вдалу зефірну масу. Вона має бути щільна та пишна, і вона має гарно тримати форму. Як приготувати зефір для квітів, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Невелику кількість зефірної маси перекладаю в кондитерський мішок з металічною круглою насадкою діаметром десь 1 см. Решту зефіру в діжі знімаю зі стінок та збираю його так в одну купку. Зефір тоді довше буде залишатися потрібної консистенції. В мішку зефір підтягую шкребком ближче до насадки. Діжу з зефіром я поставила у заздалегідь розігріту до 50 градусів духовку, а духовку вимкнула. Зефір починає стабілізуватись, охолонувши вже до 40 градусів, і з ним стає неможливо працювати. А духовка допоможе нам підтримувати робочу температуру зефірної маси. Тоді з'являється можливість працювати з зефірною масою довше і нікуди не поспішати. Зефірної маси, що ми з вами переклали в мішок, нам потрібно спочатку зробити такі пеньочки. Це буде основа, на яку ми будемо викладати пелюстки тюльпанів. Я викладаю зефір на квадратики з пергаменту, які підготувала перед приготуванням зефірної маси. Зверху кожен пеньок заокруглюю, щоб на нього було зручніше викладати зефір зверху, формувати серединку квіточки. Трішки в мене зефіру в мішку залишилось, тож видавлюю його в діжу зефірної маси. Та тепер перекладаю трішки зефірної маси в іншу тарілочку, а діжу знову ставлю в духовку. Знову її вмикати не потрібно. Там всередині ще тепленько і зефірна маса ще не почне застигати. До відкладеної зефірної маси додаю харчовий барвник синього та рожевого кольору. Перемішую зефірну масу до однорідності та виходить такий гарний фіолетовий колір. Отриману масу перекладаю в кондитерський мішок з металічною насадкою травичка. Та з допомогою цієї насадки ми з вами зробимо тичинки тюльпанів. Час від часу насадку потрібно протирати вологою серветкою.
Якщо раптом у вас ваші тичинки падають, їх можна трішки поправляти тією ж таки насадкою. Той фіолетовий зефір, що у мене залишився, знову видавлюю в діжу до решти зефірної маси та перекладаю свою зефірну масу у кондитерський мішок з металічною насадкою для пелюсток номер 123. Трішки зефірної маси в діжі ще залишаю, щоб зробити з неї ще зелені листочки. Та діжу знову ставлю в тепленьку духовку. А в мішку підтягую зефірну масу шкребком ближче до насадки. Та тепер нам знадобиться кондитерський гвоздик. На гвоздик трішки видавлюю зефірної маси та кладу на нього пергамент з основою для тюльпану. Тримаємо мішок прямо вертикально та насадку щільно прикладаємо донизу зефірної основи. Натискаючи на мішок, ведемо насадку вверх на висоту трішки вищу за наші тичинки. Досягнувши потрібної висоти, припиняю натискати на мішок та різко відриваю насадку. Виходить у пелюстки такий загострений кінчик. Зефір ще досить теплий, тому кінець пелюстки може похилитися. Його можна трішки підняти вверх, якщо потрібно, або насадкою забрати зайве. І так ми пророблюємо навколо основи один ряд пелюсток. Тюльпан має бути вузенький, тому навколо першого ряду пророблюю ще один ряд пелюсток. Цього достатньо. Ці пелюстки вже потрібно тягнути до верху ще трішки більше. Ці пелюстки мають бути трішки вищі за пелюстки з першого ряду. Та ось так по колу, поряд одна біля одної, викладаємо пелюстки на тюльпані. У мене виходить по 6 пелюсток в кожному колі. І пелюстки в другому ряді викладаю ніби між двома пелюстками попереднього ряду. Думаю, по відео все зрозуміло. Викладаю по лінії з'єднання двох пелюсток з першого ряду. На рахунок швидкості, якщо у вас в приміщенні тепло, десь градусів 23, та ви знаєте, що ваша зефірна маса знаходиться в теплій духовці, і ви бачите, що зефірна маса під час роботи не швидко стабілізується, то можна не сильно поспішати та помаленьку викладати пелюстки, особливо якщо ви робите це перший раз. Але якщо у вас вдома 18-20 градусів, то працювати треба швиденько. Так, в духовці маса буде охолоджуватися не дуже швидко, але в мішку при такій температурі зефірна маса буде швидко стабілізуватися і з нею буде важко працювати. І ще одне. На перших тюльпанах кінці пелюсток будуть трішки хилитися, бо зефірна маса ще тепла. А на подальших тюльпанах пелюстки будуть вже гарно стояти, бо зефірна маса вже охолоджується та стабілізується.
Той зефір, що залишився, додаю синій та жовтий харчовий барвник. Та лопаткою перемішую зефір до однорідності. Виходить такий гарний оливковий колір. Зелений зефір перекладаю в кондитерський мішок з насадкою для зелені. Притискаю насадку до основи тюльпану та веду насадку до верху. Робимо листочки трішки вищими за пелюстки. Залишаю свої тюльпани стабілізуватися та сохнути мінімум на 5 годин. З даної порції зефірної маси в мене вийшло зробити 20 тюльпанів. Тепер нам потрібно ще приготувати суху суміш, якою потрібно присипати зефірки. В кавомолці я зазвичай подрібнюю цукор, цукрову пудру, десь приблизно 80 грамів. Також до цукрової пудри додаю 1 столову ложку крохмалю та все гарненько перемішую. Як перевірити, чи достатньо висохли тюльпани? Коли ви їх берете в руки, вони не повинні чіплятися до рук. Тож з допомогою пензлика присипаю свої тюльпани сухою сумішшю. Присипані тюльпани я складаю в контейнер, але контейнер не закриваю. Потрібно, щоб на зефірці від цукрової пудри з'явилася тоненька кірочка. Це обов'язковий крок. Ця кірочка виконує захисну функцію. Всередині зефір довше буде залишатися свіжим та ніжним. І тому у відкритому контейнері мої тюльпани ще сохнуть цілу ніч. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Вийшло це відео у нас таким інформативним, тому з наших зефірних тюльпанів ми складемо букет уже в наступному сюжеті. До зустрічі в наступному відео! Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!